Без минулого немає майбутнього. Вже майже рік проект під такою назвою реалізовує громадська організація «Асоціація економічного розвитку Коломийщини». За цей період вдалося зробити чимало акцій за участю старшого покоління та молоді. Цього разу у рамках проекту відбувся концерт, присвячений жертвам тоталітарних режимів. Пройшло дійство на базі молодіжного центру.
Проект «Без минулого немає майбутнього» реалізовується завдяки федеральному німецькому фонду «Пам'ять, майбутнє, відповідальність». Уже 10 місяців Асоціація економічного розвитку Коломийщини спільно з благодійним фондом «Карітас» проводять різноманітні заходи з метою об'єднання старшого і молодшого поколінь.
Ми би хотіли, щоб старше покоління, люди, які відчули біль втрати під час війни, які були в окупаціях, зустрілися з молоддю, поділилися своїм болем, своїми історіями, а молодь почула їх і робила на майбутнє висновки.
За час дії проекту організатори встигли провести чимало зустрічей. Створили клуб для людей похилого віку, організували конкурс дитячого малюнку, розпочали надавати безкоштовні послуги юриста та психолога цим людям. Зробили поїздку у Львівський музей «Тюрма на Лонцького», у Дем'янів Лаз та у село Дора. І це лише маленька частка від задуманого, каже керівник проекту Віталій Галайчук. А на вечорі в молодіжному центрі Асоціація економічного розвитку Коломийщини представила цілу концертну програму. Участь у ній взяла відомий гуморист та краєзнавець Микола Савчук, читці театру поезії «Орфей» та хореографічні колективи. Серед запрошених були також члени Коломийської організації Всеукраїнського товариства політичних в'язнів та репресованих.
Ми всі ті люди, що пережили тоталітарні режими попередні, ну і німецький тоталітарний режим був, потім радянський, спочатку ще був польський. Але я вже належу до нового покоління, який вже був репресований Брежнєво-Суслівським режимом. І сьогодні добре, що вони це проводять. І я приємно вражений, що знаходяться такі організації в Коломиї, що підтримують такий проект.
До завершення проекту залишилось 2 місяці. Організатори обіцяють, що цей час не змарнують і обов'язково втілять задумане.
Ми плануємо створити карту. Це буде інтерактивна комп'ютерна карта місць поховань, де на території Коломийщини буде відмічено місця, де були визначні події або поховання під час війни чи під час окупації.
Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак для телеканалу НТК.
Всі болі на землі мене болять. Болить з нічев'я зірвана травина, образа незаслужена. Чиясь безглуздо ненароджена дитина мене болить. Весь світ мене болить. І серце кровоточить, наче рана від болю тих, котрі до нас жили, котрі за правду в мирний час вмирали.